Тож ми зараз хочемо вручити цей чек як подарунок подяки для е, Києва. Це подарунок від Різдвяної ярмарки з Берліну.
Und der Vorschlag der Stadtverwaltung und des Bürgermeisters war, das zu spenden an die Kinder des Donbass. Und ich freue mich, dass ich der Anna heute diese kleine Freude machen kann.
Тож пропозиція від Віталія Кличка поступила, аби ми саме ці кошти передали до е, організації «Діти Донбасу». І зараз Анна отримує цей чек. Це керівник даної організації.
Також наші німецькі друзі привезли п'ять тисяч євро. Такий маленький подарунок для дітей, які е, постраждали від е, агресії на сході країни, і зараз вони шукають е, новий е, дім е, тут, у Києві. Е, Біля двох мільйонів е, людей відвідало цей різдвяний ярмарок на Софіївській площі. Е, Ми вчимось. Е, Тільки другий рік ми зараз проводимо цей ярмарок і впевнений в тому, що він вже не гірший, ніж е, в інших європейських країнах, але ми хочемо зробити кращий, тому що в Києві повинен бути кращий. І дуже добре, що люди, які приходять сюди, мають е, м, такий гарний настрій і відчувають е, ну, маленьке свято. Нам не вистачає позитивних емоцій, е, будемо говорити відверто. І дуже добре, що ці позитивні емоції тут, на Софійській площі, люди отримують.